Наративи російського ІПСО. Ви часто чуєте термін «російське ІПСО». Тобто є такі думки, які ворог намагається втиснути в голови наших співгромадян. Що ж це за думки? Вітаю, друзі! Інформаційна війна – це війна за думки та душі наших людей. Торкаючись тієї чи іншої теми у моїх відео, я отримую велику кількість коментарів. По цих коментарях можна аналізувати настрої у суспільстві, а також той факт, наскільки думки людей заражені ворожим ІПСО. Російське ІПСО має різні завдання, але головне завдання – це сіяти паніку, невпевненість, страх та зневіру. Україну, Збройні сили, у спроможності України виграти війну. В першу чергу для досягнення своєї мети використовується базовий інстинкт людини – страх. Наприклад, різного роду ухилянти, щоб виправдати свою боягузливу позицію, використовують наступні аргументи. У нас немає стану війни, у нас тільки воєнний стан. От хай оголосять війну, от тоді. Що тоді, чмо ти з жовтими штанішками між ногами? Ну, або використовують такий аргумент. В ЗСУ немає зброї. Чим воювати? Воювати палками? Забезпечте зброєю, от тоді я. Ти взагалі був в ЗСУ? Ти був в армії зараз? Ти бачив, що є та чого немає? Ні, не був. Але вхопивши цю думку, яку поширює ворог, ти бігаєш з нею, як півень з кольоровим пір'ям. Так, хотілося б, щоб було більше зброї, краща зброя, новіша зброя, високотехнологічніша зброя. Але якщо у ЗСУ не було б зброї, то війна б давно закінчилась за 3 дні. І у твоєму ліжку з твоєю дружиною спав би якийсь кацап з немитими ногами.
Але Збройні сили знищують ворога, тримають фронт. Значить, логічно припустити, що таки є зброя. Але тебе цей аргумент не цікавить, бо він руйнує світ твоїх ілюзій, в яких ти мачо. А насправді ти чмо. Між іншим, для тих, хто не знає, чмо розшифровується дуже просто. Чоловік морально опущений. Тож йди, чмо, ухиляйся далі. Є інші іпсошні російські наративи. Наприклад, щодо деокупації Криму. Звучать вони приблизно так. А яка перемога? Це все казка. У нас немає сили перемогти. Ділимо шкуру невбитого медведя. У вас рожеві окуляри, перемоги не буде. Росія використає ядерну зброю. Нам це треба. Ідея звільнення Криму смішна. Адепти секти кордон 91-го року, а я то думав, що пелена з очей поспадала вже у всіх. 10 років вже цій казці. Набридлі ці казки. Навіщо говорити про це? Людино, відпочинь. Треба зберегти те, що зараз є, бо і те втратимо. Це все вологі мрії. Саме цікаве те, що все це пишуть люди українською мовою, тобто наші з вами співгромадяни. В серці цих людей живе страх. Ці люди в основній своїй масі нічого не зробили для перемоги. Але страшно втомилися від війни і шукають виправдання власного страху. Тут ворог їм підкидає думку. Ці корисні ідіоти починають ретранслювати ці думки як власні, поширюючи свій страх на тих, у кого його ще не було, та сіячи сумніви. Коли мені щось подібне пишуть, я задаю одне просте питання. Що конкретно ти зробив для перемоги? Та де ти служиш, наприклад? В якому підрозділі? І одразу така людина зникає. Бо цей корисний ідіот нічого не робив, не робить і не збирається робити для перемоги. А щоб виправдатися у власних очах та очах оточуючих, він ретранслює чужі думки, які йому здаються розумними, бо вони виправдовують його бездіяльність. Власне, те, що ворогу й треба. Заляканий, бездіяльний, пасивний громадянин. Є ще один дуже підлий аргумент, який ретранслюють корисні ідіоти. Звучить він приблизно так. Скільки ще треба людей, щоб загинуло, щоб звільнити всі наші землі? Спеціально знищують наш народ.
Ти, тварина, ховаєшся під спідницею своєї дружини і відкриваєш свій смердючий рот, щоб говорити про загиблих героїв, які захищали країну, як про безсенсові жертви. Це ж скільки треба мати гною в душі твоїй, щоб таке сказати. Ті, хто воює, поранені, а тим більше загиблі, це герої, які ціною власного життя, здоров'я та часу свого життя захищають майбутнє нашого народу жити вільно. Це звучить пафосно, дуже пафосно. Так, згідний. Але це так і є насправді. А тому для нормальних людей скажу таке. Ворог наш хитрий та розумний. Ті наративи ІПСО, які він запускає у свідомість наших людей, часто складно одразу ідентифікувати. Але є один дуже чіткий маркер. Якщо ви, отримавши якусь інформацію, відчуваєте збільшення рівня страху, невпевненості, сумнівів, значить, така інформація з великою долею ймовірності – це вороже ІПСО. Навіть якщо його ретранслюють, можливо, навіть якісь там відомі люди, політики, аналітики, які, на перший погляд, не можуть бути запідозрені у роботі на ворога, вони просто заражені вірусом ворожого ІПСО, ну, або мають свій інтерес. Цей вірус живе в наших думках та емоціях, тож будьте пильні. Післясмак. Той післясмак після цієї спожитої інформації, він вам підкаже. І пам'ятайте, життя триває, точиться війна.